Привіт, чуєш, можеш допомогти? Я знімаю відео, е, як робиться Р П. Ти можеш допомогти? Е, ніфіга собі. Я знімаю і ти знімаєш. Так, е, то допоможеш мені? Добре, слухаю. Рівно. Стій. Я буду робити Р П. Окей. Спочатку пишемо слеш до. Потім з великої букви паспорт в кишені. Крапочку ставимо обов'язково. Потім пишемо слеш мі дістав паспорт і тримаю в руці. Тримає в руці. Потім знов слеш мі передав паспорт людині навпроти. І знов пишемо слеш, але цього разу пишемо пас. Відступаємо, пишемо цифри на, біля ігрока п'ятдесят шість. KONDR-CRAFT показав свій паспорт. В- Все, скажи мені, чи вийшло то мені показати паспорт? Так. Пише. Вийшло.
Ось. Тримай. Передамо йому винагороду. Слеш. Pay. I D п'ятдесят шість і ціна. Тільки командою Pay можна використовувати тільки з третього уровня. Ви передали з п'ятдесят шостому десять тисяч. Дякую. Ти є в телеграмі. Остальне я не буду казати.